Одна пташка за вильот добуває інформації, як два взводу розвідки за тиждень.
Нацгвардієць із позивним «Технік» показує старшокласникам Бориспільського ліцею «Лідер» своїх помічників. Пташками військовослужбовці називають дрони, які активно використовують у війні.
На війні гроші не мають ніякого значення. Оця одна пташка за 2,5 тисячі євро заміняє роботу одного взводу розвідників людей, у яких нема ціни.
В мирний час такі дрони використовували для аерозйомки, проте після повномасштабного вторгнення Росії в Україну їхнє призначення змінилося, як і завдання нацгвардійців, які в мирний час забезпечували охорону громадського порядку, а тепер долучилися до Сил оборони України і виконують бойові завдання. І такі очі в небі допомагають нашим захисникам успішно нищити ворога.
Вони використовувалися в цивільному для зйомок, для фото, як у нас кажуть, свадьби знімали. Думаю, чули таке. Але 24 лютого трошки змінило ціль цих пташок. І тепер вони наші очі в небі. Що вони роблять? Точніше, що ми робимо за допомогою їх? Ми проводимо розвідку, ми шукаємо противника, виявляємо їх позиції, вогневі позиції, траншеї і так далі, де їхні склади, техніка скупчення і тому подібне. Передаємо координати на штаб, і після цього наша доблесна артилерія відпрацьовує по цим точкам, знищуючи техніку, озброєння, живу силу противника.
Нацгвардієць показував і розказував школярам про особливості роботи із дронами, з тепловізором та без нього. Такий патріотично-виховний урок провели до Дня Національної гвардії України, який відзначається 26 березня.
Мета їх це перш за все зараз, якщо брати воєнного часу, це показати нашим дітям, чим займаються військовослужбовці Національної гвардії, їхня участь у відсічі агресії широкомасштабної Російської Федерації проти України, запевнити, що перемога буде за нами, що кожен військовослужбовець Національної гвардії буде виконувати свої обов'язки до самого кінця, поки остання нога ворога не покине Україну.
45 хвилин уроку пролетіли непомітно, та школярі не відпускали техніка і після його закінчення з цікавістю розпитували про війну у тих, хто захищає Україну.
Це сьогодні було настільки круто. Я знаю багато що і про дрони, і про будь-яку військову техніку, але сьогодні я дізналася саме про ось ці дрони, які ми сьогодні побачили. І Це настільки круто, що є такі люди, які прям цим захоплюються, що можуть навчатися чомусь новому і захищати нашу країну.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал "Бориспіль".